Q4 електричка з Канади, я вам показував з переднім ударом. Ось зараз в такому стані так виглядає. Але це не фінал. В малярку не передаємо, тому що зазори у нас нормально не сходяться і машина потребує рихтовки. Тут щось хлопці підрихтовували полку крила там. Ну, коротше, рихтовщики трошки займалися, але спробували все накинути і в такому стані не віддаємо. Будемо розбирати, будемо рихтувати знову, потім знову собирати і доводити це все до ідеалу. Тому що, як бачу, капот і крило з такими зазорами машина не видається. Бачите? Тому треба буде проводити. Тут ще щось кажуть підтягнути, підтягнути. А потім вже зберемо, виставимо зазори і тільки потім машина поїде в малярку. Тому що знаю, як я роблю ті ремонти. Потім в процесі зборки підгонимо зазорчики. Ні, друзі, так не буває, потім нічого не підганяється, фарбовані деталі потім затираються, ну і все, печаль. А машина 23-го року з пробігом 14 500 кілометрів. Тому треба її зробити гарненькою. Ось така Q4. Електропривід. Хопа. Колір Nardo Grey. Доробимо до фіналу, потім покажу вам результат нашої роботи.